Доброго дня, восьмикласники! Сьогодні ми розв'язуємо задачі на тему питома теплота пароутворення. Розглянемо першу просту задачу. Яка кількість теплоти потрібна, щоб перетворити на пару 100 грамів води, 50 грамів спирту, 12 грамів ефіру? Рідини беруть за температур кипіння. Тобто пишемо дано. Оскільки нам названі маси, то пишемо маса з індексом В води 100 грамів. Одразу переведемо в кілограми. 0,1 кілограма. Маса спирту 50 грамів дорівнює 0,5 кілограма. І маса ефіру 12 грамів дорівнює 0,12 кілограма. Оскільки дані ще назви, то нам необхідно зазирнути у таблицю питомої теплоти пароутворення і записати дані. Запишемо R води, R спирту та R ефіру. І тепер глянемо у таблицю. Бачимо, що вода має 2,3 МДж на кілограм, спирт 0,9 МДж на кілограм та ефір 0,4 МДж на кілограм. Значення в мегаджоулях нам не влаштовує, тому маємо перевести в джоулі за кілограм. Приставка мега замінюється множенням 10 мінус 6 10 в шостій степені. 2,3 на 10 в шостій степені джоулів на кілограм. Тут буде 0,9 на 10 в шостій степені джоулів на кілограм. І 0,4 на 10 в шостій степені джоулів на кілограм. Знайти нам необхідно кількість теплоти, яку затратиться для випаровування усіх речовин. Тобто Q для води, Q для спирту, Q для ефіру. Перейдемо до розв'язання. Згадаємо формулу, що кількість теплоти яка необхідна для пароутворення або випаровування усієї речовини за температури кипіння, дорівнює R помножити на M. Тому Q для води буде дорівнювати R води на масу води. Q для спирту буде дорівнювати R спирту на масу спирту. Та Q для ефіру буде дорівнювати R ефіру на масу ефіру. А тепер будемо підставляти значення. Q для води дорівнює 0,1 кг помножити на 2,3 на 10 в шостій степені джоуль поділений на кілограм. Кілограми скорочуються і можемо тепер використовувати. Позичаємо десяточку і закреслюємо тут кому. Тут уже буде не 6, а 5. Позичаємо ще десяточку, закреслюємо тут кому. Тут вже буде не 5, а 4. 1 помножити на 23, так і буде 23 на 10 в четвертій степені джоуль на кілограм. Або 23 та 4 нулі джоуль на кілограм. І можемо зменшити число. Ось у нас 3 нулі, це тисячна доля. Значить, тисячі ми можемо перетворити у приставку кіло. Дорівнює 230 кілоджоулів. Тепер знаходимо кількість теплоти для спирту. 0,9 джоулів на кілограм помножити на 0,5 кілограма і на 10 в шостій степені. Кілограми та кілограми скорочуються. Позичаємо два знаки тут, і буде вже 4, і ми можемо закреслити кому. І ще один знак позичаємо, закреслюємо кому тут. Тут буде 10 в третій степені. Дорівнює. 9 на 5 буде 45. На 10 в третій степені джоулів на кілограм. 10 в третій степені – це приставка кіло. Тобто буде 45 кілоджоулів. Ой, кілограми ж скоротилися. Помилка сталася. Це Q спирту. І тепер знаходимо Q для ефіру.
Маса ефіру 12 тисячних кілограма помножити на 0,4 на 10 в шостій степені джоулів на кілограм. Кілограми скорочуємо. Тепер позичаємо десяток тут і закреслюємо кому. Позичаємо іще 3 десятки, закреслюємо кому повністю. І тут уже ми позичили 4 десятки, тобто 6 мінус 4 буде 10 в другій степені. 12 помножити на 4. 12 помножити на 4 буде 48. І 10 в другій – це 2 нулі. 4800 джоулів. Можемо записати, що це 4,8 кілоджоуля. І записуємо відповідь. Послідовно, як і було знайти. Q води 230 кілоджоулів, крапка з комою, потім 45 кілоджоулів та 4,8 кілоджоулів. Задача номер 2. Яка кількість теплоти потрібна для перетворення 2,5 кг льоду з температурою мінус 20 градусів Цельсія на пару з температурою 100 градусів Цельсія? Запишемо дано. Маса льоду, і потім це перетвориться у воду, і потім це перетвориться в пар, але маса буде однієї тієї ж 2,5 кг. Температура перша. Взяли температуру льоду мінус 20 градусів Цельсія. Потім нагрівають цей лід до температури плавлення Т2. Температура плавлення льоду 0 градусів Цельсія. Потім нагрівають до температури кипіння Т3 100 градусів Цельсія. Оскільки нагрівають лід, то нам необхідна питома теплоємність льоду. Вона дорівнює половині питомої теплоємності води, а саме 2100 джоулів, поділених на кілограм градус Цельсія. Питома теплота плавлення льоду 330 тисяч джоулів на кілограм. Далі, воду нагрівають, тож питома теплоємність води 4200 джоулів на кілограм помножений на градус Цельсія.
Потім починається випаровування. R дорівнює 2,3 на 10 в шостій степені джоулів на кілограм. Знайти кількість теплоти, яка необхідна для усього цього процесу, тобто Q. Оскільки спочатку лід нагрівали, то запишемо Q1. Щоб знайти кількість теплоту на нагрівання льоду, необхідно це льоду помножити на масу і на різницю температур. Початкова температура мінус 20, кінцева 0. Значить, Т2 мінус Т1. Потім лід плавлять. Q2. Кількість теплоти необхідна для плавлення льоду. Це буде лямбда помножена на М. Потім воду нагрівають. Це буде Q3, і це буде С води помножити на масу і на різницю температур. Кінцева Т3 мінус початкова Т2. І вже потім Q4 відбувається процес випаровування. R помножити на M. І загальна кількість теплоти буде дорівнювати Q1, додати Q2, додати Q3, додати Q4. Для цього ми перепишемо тепер праві частини. Якщо ліві частини рівняння однакові, то і праві теж саме. Q буде дорівнювати маса льоду, маса помножити на скобку. Оскільки маса присутня у всіх чотирьох рівняннях, ми її можемо винести за скобку. І так, перше, це льоду на Т2 мінус Т1. Додати лямбда, додати С води на скобку Т3 мінус Т2 і додати R. Закриваємо скобку. Можемо робити підрахунки. Почнемо з нової строчки. Q дорівнює маса 2,5 кг помножити на дужки 2100 джоулів на кілограм градус Цельсія.
Помножити на різницю температур. Т2 у нас 0 градусів Цельсія, а Т1 мінус 20. 0 мінус мінус 20 буде 20 градусів Цельсія. Додати лямбда 330 тисяч джоулів на кілограм. Додати 4200 джоулів на кілограм градус Цельсія. Помножити на Т3 мінус Т2. Т3 100 градусів Цельсія, Т2 0. Різниця буде 100 градусів Цельсія. І додати 2,3 на 10 в шостій степені джоулів на кілограм. Закриваємо дужки. В дужках скорочуємо одиниці вимірювання. Градуси Цельсія скорочуються тут, градуси Цельсія скорочуються тут. Далі у нас буде джоуль на кілограм, додати джоуль на кілограм, додати джоуль на кілограм. І так, спочатку порахуємо все в дужках, а потім помножимо на 2,5. Отримаємо приблизний результат 7,7 на 10 в шостій степені. І у нас було в дужках джоуль на кілограм, а за дужками кілограм. Кілограми і кілограми скорочуються, тобто ми зробимо ось так, і всі кілограми скоротимо. Залишиться джоуль. Відповідь. Q дорівнює 7,7 мегаджоулів.